Якось восени нудно стало лисеняті в лісі, і пішов він в місто. Забридав у парк, подивився на качечку, з місцевими побалакав. А потім один веселий хлопчик запросив його до себе у гості.
Ох, яка в тебе чудова нора! В мене теж була чудова домівка колись. Потім я знайшов іграшку під кущем та приніс додому, та і, і, і все погоріло. Не сумуй, лисенятко, залишайся у нас жити. Щоб не було пожежі, пограємося з тобою в гру. Ось де іграшка, скажи, а де небезпека? М? Чи знаєш ти? Ну, вогонь то небезпека, це я знаю. А це що, можна з цим гратися? Як вважаєш? Це я вже запам'ятав. Це сірники, не іграшка. А таке люди в лісі роблять, а коли йдуть, водою заливають. Це багаття. В кімнаті його не можна влаштовувати. Не знаю, як це називається, але я це бачив. У лісі такого багато валяється. Воно н- не смачне. Але воно ж і е, ну, можна погратися. Коли мій будиночок палав, друзі допомагали його заливати водою ось такими штуками. А це парасолька, я в парку бачив, люди від дощу під нею ховаються, у них же хвоста немає. Тож вона безпечна. Яка краса! Таке маленьке полум'я нікуди не біжить, мабуть, безпечно, можна погратися. Ні, не можна, це небезпечно. А це моя лопата. Я люблю на городі та в саду копати, копати, копати. Тож так, вона безпечна. Ой, а таких штук я дуже багато бачив, і жодна з них не спалахнула. Тож, о, так, безпечно. Вогню немає, тож небезпеки немає. Ха, можна погратися.
Ні, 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 там електрика. Елект... Елект... Що? Електрика, вона живе о, ось в розетках. О, от там, де вона є, там завжди є небезпека. Ой, така маленька штучка та вогонь теж є. Тож небезпечно, мабуть. Чи ні? Чи погратися, а? Це запальничка, вона може будь-що запалити. Ой, а це на мене схожа річ, гладенька і з хвостиком. Тож, пограємо. Ні, там теж електрика. Взимку таке в лісі бачив, діти грали, значить, можна, безпечно. А, чи знов електрика? Це санчата для гри. Ой, як смачно пахне! Безпечно. Це теж електрика. Не чіпай. А такі штуки я іноді знаходив у лісі, але вони не смачні. Там теж є електрика, тож треба бути обережним. І ялинки у нас в лісі є, тільки ваша якось дивно пахне. І вони можуть спалахнути від блискавки. Я таки бачив. Страшно. І ялинка потім вся згоріла. Наша ялинка штучна, і блискавки у нас не буває в квартирі, але з ліхтариками треба бути акуратним. Дякую тобі за гру, але я, я піду, я згадав ялинки, хочу в ліс.
І лисеня повернулося в ліс. Тепер він знав правила пожежної безпеки. А ти знаєш?
Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив, дим, подзвони на сто один.